Знайомтеся, це Володимир, хлопцю 16, його хобі – рибалка. А це його 14-літні друзі, також любителі половити карасиків Роман і Володя. Товариші частенько відпочивали на місцевій водоймі. Хлопці кажуть, їх завжди ганяли. Утім, далі гонінь не заходило, принаймні до минулого тижня. 13 серпня нічне полювання із вудкою мало не стало для дітей останнім.
Ми сиділи, сиділи, ловили. Тут я побачив, що з-за повороту так тихенько лодка, як веслом не по воді, а по мулі гріб, бо там мілина, виходить. Він догріб, виходить, ми почали зразу, я перший ще почав змотуватись, хлопці питаються, ну, що таке, що таке, потім вони вже побачили. Я вже встиг, ну, я вже тако забрав вудочку, вже почав сходити цей на берег. Потім вистріл почувся.
Злякавшись до півсмерті, хлопці кинулись навтьоки.
Я почав бігти і зразу почувствував, що в мене нога пече ніби кропиву. Я почав чухати ногу і пальцем намацав рану глибоку.
Володимир каже, нога боліла, втім мовчки сидів у кущах. Що було далі, сам не бачив. Свідком подальшого розвитку подій став його товариш. Роман причаївся в деревах за 10 метрів від ставка. Хлопця врятував камуфляжний одяг, орендар його не побачив. А от він навпаки каже, на власні очі бачив самосуд, який чоловік чинив над його другом.
Він побачив Вову цим ну, ліхтарем і покликав його до себе. Він йшов йому так як назустріч, і Вова спер свою удочку на кущі там, і він вдарив його під ребра і зламав удочку.
Цього, кажуть хлопчаки, знахабнілому пану виявилось замало. Завершивши фізичну розправу, він приступив до моральної.
Взяв Вови удочку, кинув собі в лодку, поплив в ту сторону до самого кінця, оплив і поплив назад до себе. Ну, каже, я вас понавчаю рибу ловити.
Перелякані діти стрімголов кинулись тікати додому. Мати Володимира, лишень побачивши закривавлену ногу сина, одразу почала викликати фельдшерку. Діти кажуть, звідки поранення, жінці розповіли одразу. Панянка неповнолітніх послухала і чомусь на тому стало. Замість того, аби покликати правоохоронців, просто відправила їх до лікарні. Переконує, повідомляти про можливий злочин міліцію не її компетенція.
Я відправляю в центральну районну лікарню, а цим вже керується лікарня. Що й зробив травматолог.
Пані Ірина додає, рана Володі на вогнепальну їй схожою не здалася. А от колегам по цеху жінки, лікарям із травматології районної лікарні, навпаки. На руках у матері Володимира відповідне медичне заключення.
Вогнепальне легкої ступені Поранення лівої, правої гомілки ноги. Сказав, що ще дитині повезло. Що не в голову. Так, да, що не дай Бог, не в кістку.
Ані в кістку, ані в ногу, ані в голову не стріляв, переконує орендар ставу. Більше того, був без рушниці, не бив і не лаявся. В той вечір, каже, справді обходив ставок. На воді побачив кілька люмінесцентних поплавків й подався подивитись, хто ловить.
Я підійшов, тут в мене стояла лодка, вернувся, взяв фонарика, приплив туди до них, обсвітив їх фонариком, крикнув. Вони покидали вудочки, я вернувся назад, вийшов на берег, хотів забрати в одного вудочку, він став на дорозі. Я його так от кинув, наступив на вудочку, вона впала, не зламалась. Я сказав: забирайтесь геть, розвернувся, сів в лодку і поплив, поставив лодку, вон вона стоїть до цієї пори.
Чоловік зізнається, рибалити на водоймі справді забороняє, керується невідомим законом. Нагадаємо, що чинний іще з 2013 року закон про аквакультуру ловити рибу дозволяє усім місцевим з однією вудкою.
Я цей рік запустив, позичив гроші, запустив зарибок, вклав сюди десь більше порядка 70 тисяч гривень на це все, на лікування, на зарибок, на вапнування і так далі. І не дозволяв ловити.
Аби не зловили й порозганяв дітей, як саме з рушницею чи без, має встановити слідство. Правоохоронці уже відкрили кримінальне провадження, поки інкримінують умисне легке тілесне ушкодження.
Воно порушене за статтею 125, але в подальшому від наслідків судово-медичних експертиз ми будемо приймати рішення. Це буде стаття хуліганство, чи буде кваліфікація на більш тяжке тілесні ушкодження. Це залежить від висновку судово-медичного експерта.
До речі, пан Овчарук, мисливець зі стажем, має і рушницю, і мисливський квиток. Зброю у нього правоохоронці вилучили, щоправда, на третій день після інциденту. Місцеві побоюються, аби справу не замилили. Кажуть, у всіх діти, а з такими успіхами, якщо орендаря не покарають, мало до чого дійде.
Можливо, хтось може піти до річки, посидіти просто, чи хтось захоче ноги помити. Все може бути. Він подумає, що щось ловлять рибу його. Це страшна трагедія, ми вважаємо, і всі бояться.
Оксана Чушкіна, Андрій Храбуст. Новини, телеканал «Ексклюзив».